Ми сьогодні якби зібралися з інформацією короткою. Ви знаєте, що в серпні місяці в нас була неприємна ситуація, пов'язана з кримінальним порушенням провадження кримінального стосовно одного працівника управління історичного середовища. Ця ситуація додала ще одного тригера. Ми почали переформатовувати роботу управління. За цей час провели співбесіди з працівниками, реорганізували дещо процеси роботи в управлінні, додатково оснащуємо управління відеокамерами, але основне навантаження завжди буде лягати на керівнику, на лідеру управління охорони історичного середовища. Тому ми з сьогоднішнього дня оголошуємо відкритий відбір кандидатів на посаду керівника управління охорони історичного середовища, і протягом наступних 2 тижнів ми будемо збирати анкети. Процес ми хочемо робити публічним, з залученням громадських експертів. І станом на сьогодні ми вже отримали згоду долучитися до нашої роботи як учасників такої комісії робочої групи керівницю центру, міського центру історії, муніципального центру історії, це є Софія Дяк, також керівницю громадської організації «Спадщина UA» Ганну Гаврилів. Очікуємо ще когось залучити або з установ наукових, політехніка чи Академія мистецтв. Протягом часу, поки ми будемо збирати анкети і збирати теж заявки, я думаю, ми цю робочу групу дофіналізуємо і оприлюднимо всю інформацію публічно. Дуже би хотілося, щоб ми знайшли нового теж лідера цього процесу. Охорона історичної культурної спадщини, історичного середовища в місті Львові є пріоритетом для роботи міської ради і завжди була протягом останніх 20 років, зокрема і за часів, з часу вступу нового закону про охорону культурної спадщини. І очевидно, що Львів завжди позиціонує себе як історичне місто, в першу чергу, як місто світової спадщини ЮНЕСКО. Тому дуже би хотілося, щоб ця людина була справді віддана і професійна історії, культурі, архітектурі, історії архітектури Львова. Очікуємо, прошу, зголошуйтеся. Ми, якби вся команда Львівської міської ради готова якби підтримати і запустити ці процеси на новий рівень.
Хочу сказати про процес, яким буде процес відбору кандидатів на посаду очільника такого дуже важливого управління для Львова. Процес буде відкритий. Протягом 2 тижнів ми плануємо збирати резюме або CV кандидатів. Традиційно вимогами для нас, всі вимоги будуть вивішені на сайті Львівської міської ради, а також у соціальних мережах, які використовує управління персоналом Львівської міської ради. Ми завжди дублюємо інформацію про те, що оголошується відбір.
В залежності від того потоку кандидатів, безумовно, ми сподіваємося, що за двох тижнів буде достатньо, але якщо буде потреба, безумовно, ми змушені будемо продовжити відбір резюме. Окрім резюме, ми попросимо також надіслати короткий опис, можливо, презентацію про те, як кандидат або кандидатка бачить управління охорони історичного середовища міста Львова, тому що це дуже важливо бачення лідера команди. До відбору будуть залучені експерти, як я вже сказала пані Наталя. Експерти, сподіваюся, також зроблять свій внесок в відбір тих кандидатів, з якими ми будемо зустрічатися. І по результатам цих зустрічей буде відібрано кандидата, про що також буде публічно оголошено. Окрім того, сам процес відбору ми плануємо зробити публічним, як і у випадку з ЛКП «ЛЕВ», це буде пряма трансляція, містяни зможуть напряму дивитися, як проходить процес відбору кандидатів.
А які вимоги до цієї особи?
Вимоги до особи будуть прописані безумовно і залежать від посадової інструкції. В першу чергу людина повинна мати відповідний досвід у сфері. Є дискусійне питання, чи потрібно архітектурну освіту чи ні, але я думаю, що ми будемо розглядати різних кандидатів на цю посаду, і тих, які мають управлінський рівень певний компетенції, і, безумовно, і тих, які і архітектор, і управлінці. Тому що якщо людина приходить на посаду управлінську, безумовно, дуже важливо вміти управляти і процесами, і людьми. І, безумовно, від ефективності цієї людини залежать ті процеси, які будуть відбуватися в управлінні. Окрім цього, дискусійним питанням є англійської мови. На прикладі відбору в ЛКП «ЛЕВ» ми читали коментарі дописувачів, наших активних зоозахисників про те, що рівень B2, напевно, зависокий. Але знову ж таки практика показує, в нас все більше і більше контактів з міжнародними організаціями, з потенційними інвесторами в ті проекти, якими займається той чи інший структурний підрозділ. Тому, напевно, певний рівень англійської мови все-таки повинен бути. Безумовно, це не буде визначальним критерієм. Все-таки визначальним критерієм будуть професійні навички, той досвід в сфері захисту історичного середовища, який може бути в людини. Ну і, безумовно, для нас дуже визначальним буде управлінський досвід, оскільки команда є, командою також потрібно управляти, і ті процеси, вони також і непрості, треба взаємодіяти з великою кількістю структур. Ми сподіваємося, що досвідчені управлінці також зможуть податися. І це, я думаю, що абсолютно нормальна, адекватна вимога до тої посади, яка в нас зараз оголошена.